Минулого року в мене з'явилася погана звичка, перекуси. Я повністю втрачав самоконтроль перед безкоштовними пончиками, чи тарілкою печива, і я випродовував свої дії такими відмовками. Я ж сьогодні ходив у спортзал. Загалом я харчуюсь досить зорово. Я ж не щодня це роблю, аж поки не почав це робити щодня. Я зрозумів, що щось треба міняти, коли, попри часі тренування, я помітив, що в мене з'явився живіт татка раніше ніж очікував. Тож я вирішив відмовитися від цукру на 30 днів. Більшість з нас знає, що забагато цукру це шкідливо. Нас вчать цьому ще з дитинства. І крім того, що він трохи навантажує кишечник, є багато серйозніших проблем, які можуть виникнути через надмірне споживання цукру. Він може зашкодити обміну речовин, викликати діабет другого типу, збільшити ризик ураження печінки або нирок, викликати запалення шкіри, біль у суглобах, руйнування зубів і навіть проблеми з ерекцією. Так і таке буває. Тож це мабуть головна причина. Ні, це не головна причина. Викиньте це з голови. Крім усього цього, цукор також викликає сильну залежність. Тож я знав, перше, що треба зробити, це пройтися по всій квартирі, знайти все з додатками цукру і викинути. Давайте зробимо це зараз. Я знав, що споживаю чимало цукру, але якби не читав етикетки і не занурився в аналіз перекусів і страв за тиждень, то я б не здогадався. Звісно, були очевидні речі: морозиво повне цукру, шоколадні снек, що місячний енергетик. Але я також був здивований, знайшовши багато цукру в протеїнових батончиках. Мої сніданки по суті були десертами. Навіть у хліб, який я купував, було 5 грамів на скип. Якщо у вас, як і в мене, дуже мало самоконтролю, єдине, що ви можете зробити, щоб повернути його, це повністю змінити середовище. Неможливо з'їсти перекус, який ти навіть не купив і не приніс додому, тому потрібно всього позбутися. Найсильніша тяга була в перші кілька днів, але навіть через тиждень мені було складно вночі. Отже, я вже на самому дні цього безцукрового виклику. І мабуть це найважча ніч. приблизно 45 хвилин тому я відчув легку тягу до солодкого та інстинктивно пішов до шафки із снеками. Ось що я знайшов. Органічні десь хлібці. Нічого, нічого, солодкого. Перед початком цього виклику я трохи дослідив тему, але все ще мав багато питань про цукор. Яких цукрів слід уникати? І скільки це вже забагато? Тож я звернувся до своєї подруги Бекішен, дієтологині та засновниці Minimal Wellness. Я сподіваюся, це допоможе розібратися. Коли люди вирішують прибрати цукор зі свого раціону, як це зазвичай виглядає? Які типи цукру зазвичай усувають? Більшість людей, коли намагаються відмовитися від цукру, мають на увазі саме доданий цукор, тобто той, який додається до перероблених продуктів, звичайний цукор, мед або кукурудзяний сироп з високим місцем фруктози. Звичайно, рекомендують отримати менше ніж 5% добових калорій із доданого цукру, тобто при 2000 калоріях це 25 грамів на день. І виявляється, доданий цукор дуже швидко накопичується. Я помітив його у всіх своїх щоденних перекусах і в стравах, які іноді подають у літаку. Раніше мій інстинкт просто закинути їжу в рот. Тепер подивитися на етикетку, а потім кинути цю їжу надалі. Йдеться про те, щоб з'їдати 25 спільні грамів щодня. Іноді дуже мало, іноді більше. Саме тут можна дозволити собі десерт у доняткових випадках. І отут, на мою думку, моя культура зійшли з правильного шляху. Цукор вже не вважається частиною десертів чи особливих подій. Він усьо. Бо ми їмо стільки обробленої їжі. Так, і це було дивно навіть за мене. Наштал фіп ап читав блоги і все одно дивувався. Наприклад, у моєму батончику м'юслі 30 грамів цукру. І я такий. Ось чому він такий смачний. Це важко дивитися на все, що купуєш, і розуміти, якщо смак занадто гарний, щоб бути правдою ймовірно, це так і є. Я Існує є причина, чому виробники додають багато цукру. Це смачно, і Ти купуєш це. Це це просто. Проблема в тому, що це дуже шкодить нам. Яка вважала, що мій трицезденний виклик хороший крок, щоб зрозуміти, як моє тіло реагує на цукор, але також наголосити на важливість збалансованого харчування. Чесно кажучи, що раціон не завжди збалансований і іноді виглядає примітивно. Отже, сьогоднішня вечерям сказ їжі, що ми маємо. Рез, курка і рекомендована доза бекона. Я повинен їсти більше овочів. Тільки зараз це освідово. Я почну. Скоро. Але бекон. Здається, в мене не було серйозної залежності, бо я не мав головного болю чи сильного дискомфорту, окрім нічної тяги. Що впораться з тим, я заварював чай, це допомагало відволіктись. Мій найбільший страх і одночасно мотивація це знання, що маленькі зміни мають великі значення. Зазвичай, коли я говорю про малі зміни, це позитивне, але це працює і навпаки. Маленькі шкідливі звички як перекуси шкідливою їжею, накопичуються і перетворюються на щось гірше. Спочатку ти придумуєш виправдання, але потім тобі вже не треба їх вигадувати, бо звичка залишається, і ти дієш на автопілоті. Я вдячний, що встиг зупинитися, зупиниться, поки все не стало гірше. Раніше я покладався на смузі, щоб отримати більше вітамінів, але як частина виклику, я також хотів зменшити кількість фруктів. Вони мають вітаміни, тітковину, але я хотів змусити себе їсти більше зелень. Після перших десяти днів я почав готувати і харчуватися здоровіше, їв рибу з рисом і тушкованою капустою. Салати стали улюбленими, бо їх зручно і просто готувати. Наприклад, карі з тріски, бурий рис і капуста до шкована в курячому бульоні. Я його і п'ю. Це як холостяцька вечеря. Наталі наш попевніше на кухні за мене. Я їм перекуса, поки вона готує. З любов'ю до їжі. У тебе подвійна порція соуса. А у мене немає. Я знайшов альтернативу всім цукровим соусом, замість інширного чаму гірчиць, замість оцту, оливково олія з лимонним соком, сіллю і перцем. Через три тижні я помітив, що енергія стала стабільнішою. Більше не було різких змін упродовж дня, особливо коли збалансував білки, вуглеводи, зелень, і трохи менше бекон. Так ти відчуваєш не тільки стабільну енергію, а й стабільність рівня цукру в крові. Бо коли раціон з високим місцем цукру, рівень глюкози стрибає. Ти спочатку маєш багато енергії, а потім різко падаєш. І знову тягне на щось солодке, або повернуться до норми. Це коло. Крім стабільної енергії, я також помітив значне зменшення животика татка. Він не зник, але стало краще. Отже, 30-денний виклик завершено, і я почуваюся добре. За цей час я почав частіше ходити в спортзал. через менше подорожей і менше цукру. Я також скоротив споживання вуглеводі. Точно сказати, наскільки користь саме від відмови цукру важко. як каже Ден Гарріс, я, мабуть, став на 10% здоровішим. А це точно сильно вплинуло на рівень енергії й самопочуття. Було круто приборкати тяга, бо хто знає, що було б, якби я продовжував перекушувати. І живіт татка міг би стати дідусевим животом. І це вже страшно. Рухаючись далі, я люблю солодкі, я люблю десерт, я фанат. І не хочу повністю від них відмовлятися. Бо в житті треба насолоджуватися речами. Але я хочу повернутися до поміркованості. Тож наступного місяця я почну експеримент з бренд з чітмілом раз на тиждень. І почну вже завтра. Ой, це була помилка, мені зле шлунок болить. З'їв десь півтора пончика і все, ще погано. Це жах. Подивіться на це, це погано. Я маю віддати ці пончики комусь.